Всіх вітаю на каналі Світлани в гостях. І ось до мене прийшла сусідка. І ми разом будемо пересаджувати персик, який в мене виріс із кісточки. Сусідко, заходьте, чого ви? Тож двері відкриті.
А що це у вас таке на порозі?
Тож подивіться, оце кріт так вирив нам дирку таку.
Ух ти, то треба його прибирати так
Так, оце пройшовся, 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 от скільки пакості наробив.
назад.
І знаєте, що я сходила в магазин і купила мороженої салаки. Вона підтухне, і я в кожну дірочку сюди буду туди її, да, в норочку.
Кожну? Дивіться, і там вам теж порило.
Так, скрізь порило. Ось. Вже перевірено, перед будинком так само було. Ух ти, я цього і не бачила. Це ж прямо як перекопався.
Угу.
Ну, давайте, пішли, заходьте. Потім я вже рибку розморожу і будемо пересаджувати персик з кісточки.
Ну, ось, ось.
Побачите, який він у мене. Пішли до мене в гості, в гостину. Будемо пересаджувати персик. Потім я вас пригощу чимось смачненьким. З сусідкою вирішили висадити полуницю, яку я замовила в інтернет-магазині. Ну, трошки погано така, пов'явша, але тому що в понеділок прийшла, а сьогодні субота. І зараз будемо висаджувати. Полуниця називається Мурлен. Так, зараз пересадимо стару полуницю, яка наполовину висохла, і будемо формувати рядок. Так. Так, кажуть, щоб корні треба, щоб були прямо втикнуті. Отак, ага. І закопуйте. Так, ще одна. Отак, пряменько треба, так, якби туди.
Угу.
Давайте. О.
Трошки прив'яла, але воно відійде, там ті такі ж самі були.
Зараз ми польємо, і воно відійде.
Угу.
Ось так, зараз висадимо всю полуницю, а потім підемо садити персик із кісточки.
Черешня. Черешня.
І посадимо кісточки на місце викопаного персика. Ось так висадили полуницю нову. І зараз ми її польємо. Полуниця Мурано ось. Польємо її. Надіюсь, ще приживеться. Підніметься, у нас та також була трішки прив'явша, нічого. Маю ось такі кісточки персиків. І ось цей персик також був вирощений із кісточки. Так, сусідка, копайте. Зараз ми з сусідкою будемо пересаджувати.
Це персик. Обережно корінь. Цей викопаємо, посадимо в затишне місце вже на основне, а кісточки посадимо сюди. Це колись десь 2 роки тому я посадила сюди.
Хрущ.
О, хрущ.
Угу.
Вже їсть. Ой-ой-ой. Так.
Це що? Тоже? Ні, то не хрущ. Ну все.
Перекопати треба тут і тут сюди. Он ще хрущ, по-моєму.
Де?
А ні, то не хрущ. Перекопати треба, і зараз ми сюди закопаємо.
Муська теж хоче.
Так, Муся нам допомагає. Так, вон же роза там росте. Копайте таку ямку, таку, щоб я туди поклала. Ага. І зараз я покладу сюди, ось так розкидаю. Може, що виросте. Не факт, що виростуть всі. Кісточки проростуть. Так що, але щось да проросте. Ось так, ось так, закопуйте. Все. Місце ми знаємо, яке. І будемо чекати, чи взійдуть наші персики.
Там роза.
Пішли, а там роза так. Пішли закопувати той персик. Пішли? Зараз знайдемо гарне місце. Маю ось таке гарне місце, затишок тут, там захід, там схід, північ за забором і південь тут. Персику тут буде дуже добре. Зараз з сусідкою викопаємо яму глибоченьку. Я схожу за добривом і посажу персик. А потім сусідка буде до мене приходити на персик. Зараз, сусідко, я вам допоможу, почекайте, копайте. Ось і все. Посадили ми персик. І ще я купила черешню травневу. І піду ще посажу травневу черешню. Персик ось такий вже посаджено. Ось він невеличкий, а через років 2 він вже буде під 2 метри або під 3. І, надіюсь, дасть мені смачні персики. Сонце заходить, і ми пішли з сусідкою вечеряти. І вас запрошую з нами повечеряти. Так, оце пригощу сусідку біляшами лінивими, оселедцем, картоплі з шкварочками, куди ж без цього нам. І помідорки свого городу. О, сусідку, вже прийшли, руки помили. Ми ж тільки що з вами садили дерева, полуницю.
Помила, помила. Так, помила. Угу.
Ну, сідайте.
Да.
Сідайте, будемо вечеряти.
Ух, яка картопля гарна. Щас А це що?
Все тільки-тільки зварилося.
Це що?
А це ліниві біляші. Спробуйте, дуже смачно.
Зараз спробуємо.
Спробуйте, дуже смачно.
Угу.
Ну, біляши можна і рукою їсти, але ладно, отак.
М.
Ліниві. Знаєте, як робиться?
Угу. Як?
Береться тісто дріжджове, просто на воді, сіль, трішки цукру, замішується, там постоїть півгодинки, туди фарш з цибулькою побільше, це перекалапуцяти і смажити як у млинці.
Угу. М. Смачно. Угу.
Ну, як вам? Моя полуниця, дерева.
А як то ви боретесь з кротами, розкажіть?
Ой, то ж бачили, що якої біди наробили ті кроти.
Так, ну, так прийшла, а там цілі кучки.
Ну, оце ж тільки доріжку зробила, втоптала глину і зверху пісочок, і щебню.
Угу. Угу. І що?
Оце перед будівлею так само була в мене галявина і вся в кротовиннях.
Угу.
Ну, посієш траву і сразу такі от валуни відразу робляться. То я десь вичитала, що треба взяти кільку чи салаку, ну, морожену рибу, і трішки покласти на сонечко, щоб у нас там з 5-10 днів полежала.
Угу. Смачно. Угу.
Ну, звичайно, спочатку на сонечку на кухні, а потім вже, коли почне запах, за кухнею.
Угу.
І ось цю тюлечку, яка вже запах видає такий негарний, протухла так.
Протухла.
Нірку розкопати крота і туди засунути.
Угу.
Бажано там, де тільки-тільки воно вирило, свіженьку.
Свіженько.
І все, і в мене пропали всі кроти, між іншим.
Це якийсь наглий попався.
Ну, до вас не заходив?
Бродить і бродить вас по городі. Ні, ще не заходив.
Ну як, смачні біляші?
Угу.
А такі ліниві.
Смачні.
<laughs> Закаляпуцав, підсмажив, щоб сюди майонезка домашня.
Угу. Має вас.
Закінчився, треба зробити.
О, картопелька яка гарна.
А бачили сусідка,
Угу. Що?
як іти по дорозі від одної зупинки до іншої, вдоль дороги, ростуть у нас гриби.
Угу. Які? Не бачила.
Маслята, піддубці. Ну, хай піддубці не дуже хороші. Вони
Ядовиті, я читала.
ні, вони не ядовиті, вони напів, як так сказати, напів'їстивні.
Їстивні.
Якісь там речовини, які накопичуються.
Угу.
А ще там є маслята і печериці.
Ви збирали?
Ні, вдоль дороги не збирав. Ну їх там стільки. Підете оце, як будете йти на зупинку, подивитесь, там, де трава збоку.
Угу.
Що це за гриби?
Шампіньйон.
Вон маслята.
Мої помідорки ще.
М.
Да.
Угу. Рибка смачна.
Куштуйте.
Щас я.
А завтра на базар йдете?
Угу, піду.
Мене візьмете.
Підемо разом. Що будете купляти?
Угу. Не знаю, подивлюсь, може ще полунички замовлю собі. Бо вся висохла, вся, ви ж бачили.
А це Мурано, так називається?
Це Мурано.
Угу.
Якось вона цілий рік родить, кажуть, що да, дуже рясна і смачна.
Рясна, смачна? Угу.
Це мій кіт ходить.
Наголосіть.
Угу. Ну, ось так, уже вечір, 8 година, потемніло, так якось не хочеться, щоб літо проходило, але воно пройшло.
Угу.
Уже сьогодні журавлі відлетіли. Не бачили?
Ні, не бачила. Чула, що курликали, да.
Зранку курликали. Угу. Також ставлю відео трішки, щоб побачили.
Угу. І будуть нам спогади. Будемо колись сидіти.
Да, мої глядачі, щоб побачили.
Угу.
А потім будемо згадувати.
Угу.
Пока літо, скоро зима. І принесіть нам мир. Скоро буде зима, а потім знову весна і літо.
Може, все-таки війна закінчиться.
Можливо. Ну що?
Дуже смачна картопелька.
Угу. А всім, хто з нами вечеряє, смачного.
Смачного.
До побачення.
До побачення.